Hisense.
Воу, унюхав щось смачне? Так це ж сосиска зі справжнього м'яса від Містер Гриль. Чикс і готово. Містер Гриль зручно їсти всюди. Підзарядка на ходу. Let's go! Ситний та зручний перекус після крутого трюку. Смачного, бро! Йой, а цей малий досі не здається. Ну, звісно, французька булочка та соуси. І смачно, і стильно. Містер Гриль, ті самі хот-доги.
Турбує біль? Спробуйте Диклак Гель у великій упаковці. Диклак Гель з максимальною концентрацією діючої речовини чинить потужну дію в осередку болю та зменшує біль, знімає запалення і скорочує період відновлення. Насолоджуйтесь рухом, а про біль подбає Диклак Гель.
Небезпечний момент. Удар! Фантастичний сейв воротаря!
Вривайся в улюблену гру, досягай неможливого. З ноутбуками Легіон від Lenovo.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати. Наш бій на полях триває, тож за нас боротимуться 10 пульстронів. Один бойовий пульстрон – це міні-шарки та інші дрони-розвідники, безпілотні бомбардувальники, FPV-дрони, транспорт і зв'язок.
Добивай збір око та повернись живим для ДШВ. Заправляй пульс помсти, щоб ми трощили ворога, а не екран.
Мій день закінчується, коли я хочу.
Як оцінюєте гру цього воротаря, колего?
Блискуче. Команда суперника створила безліч моментів, але ворота під надійним захистом голкіпера. Більш надійним може бути тільки захист ваших грошей в ПроКредитБанк.
ПроКредитБанк. Банк розумних людей.
Гарно підвів.
Професіонал.
Такс, а яка у нас стратегія, капітан?
Контратакувальна, високопресингувальна і просто нереальна.
А хто в захисті?
Ну ти ж машина, ти і захищай.
А хто страхує?
А це до Hotline Finance. Встановлюй застосунок і отримай 200 гривень на поліс від будь-якої страхової компанії.
Наша команда рухається вперед, передача на Олійника.
Привіт, що робиш? Дивлюсь футбол. З чіпсами.
Чіпстерс. Справжні чипси для справжнього чілу. Коли справа доходить до серії пенальті, ти завжди переможець. Дюрекс – ваша безпечна пристрасть. Пориньте у світ кіберспорту з Predator Helios Neo 16, преміальним ігровим ноутбуком з процесором до Intel Core i9, відеокартою для ноутбуків до GeForce RTX 4070, підтримкою обробки штучного інтелекту та бажаною продуктивністю в іграх. Відмінне охолодження та рідкометалева термопаста – запорука спокою під час інтенсивних ігрових сесій. Зануртеся у світ віртуальних розваг з 16-дюймовим дисплеєм. Станьте майстром геймінгу разом з Predator Helios Neo 16 від Acer.
У важких ситуаціях, коли все на максимальному градусі напруги, коли кожен момент як останній, ми, українці, тримаємось разом із найближчими, найціннішими, найкращими нашими. Завжди підтримуємо наших, довіряємо тільки нашим і щиро радіємо за наших. Кондиціонери «Аеростар». Наше за найкращими європейськими стандартами.
Ти знаєш, хто ти та чого прагнеш. І йдеш своїм шляхом. Стрейт – це твій аромат. Стрейт. Будь собою.
Олфен Форте Гідрогель. Тривале знеболювання до 12 годин.
Біткоін. Транзакція. Airdrop. Трейдинг. Крипта. NFT. WhiteBit. Разом до перемоги.
WhiteBit – офіційний криптопартнер національної збірної команди України з футболу.
17 представників військово-морських сил, 15.